Як заробити гроші з телефону мобільного у 2025 році без обману? Давайте розбиратись. Це канал Товарка TODAY, без монтажу, без реклами. Розпочинаємо. І так, давайте думати. І так, як можна заробити? Ну, є два варіанти. Це продавати якісь товари, є варіант виконувати якісь послуги. Давайте спочатку про товари. Якщо про товари, то треба знайти постачальників чи в Гуглі, чи в будь-якій соцмережі, в Телеграмі, OLX, будь-де є постачальники, котрі зможуть вам запропонувати співпрацю по дропшипінгу, коли в них є товар, у вас є клієнт, і вони відправляють на вашого клієнта цей товар. З телефону на маркетплейсах не попрацюєш з телефону. Це підійде разве що OLX, може такі примітивні платформи, як KidStuff, якщо вона ще жива, ця платформа Шафа, якщо ще жива. І, в принципі, якісь соцмережі, да, де ви можете в тому ж Телеграмі створити телеграм-канал для того, щоб продавати там товари. Це все можна робити з телефону. Постачальник є, товари є, платформи є, просто треба навчитись це правильно робити. Як навчитись, якщо примітивно, немає бюджетів? Я думаю, що в Ютубі можна здобути безліч інформації для того, щоб запуститись і продавати і щось заробляти. Я вам хочу сказати так, що колись я продавав успішно на Фейсбуці, навіть не проходячи навчальні курси платні, я просто дивився безкоштовні ролики в Ютубі. І я вам хочу сказати, що краще виходило, ніж після навчання в цей момент. Давайте далі. Якщо це не товар, якщо це послуга, то для нас це є якісь фріланс-платформи, де ви можете виконувати якісь завдання. Які можна виконувати завдання? Ви скажете, що я нічого не вмію, що я буду там виконувати? Треба навчитись. Ну, наприклад, навчитись трішечки дизайну якісь фотографії, обкладинки для YouTube роликів. Мені кожного дня пишуть, я хочу вам зробити обкладинки. І повірте мені, роблять дуже жахливо, дуже часто. Але все ж таки, в мене там різні YouTube канали, і на там супер простий, мені самі примітивні за там 50-100 гривень підійшли, навіть якщо у вас жахливий якийсь досвід, ви не можете крутезні робити, мені вже підійшло, ви вже б заробляли гроші. Але якщо класно потім навчитесь, будете заробляти більше в цій тематиці. І так будь-яка сфера діяльності, будь-яка послуга, можете навчитись, дуже багато відео безкоштовних, монтажу відео, що там вчитись. Багато людей, дівчат вже вміють в капкаті вирізати там якісь фрагменти, робити якісь переходи прикольні, десь приблизити, десь віддалити. Ну, треба бажання просто. І таким чином ви можете на всіх фриланс-сайтах зареєструватись, подавати заявки чи реагувати на проекти, котрі публікують роботодавців, можна так назвати, і все. Таким чином ви можете і продавати, і виконувати послуги. Якщо ви студент, то ви можете все це вже виконувати і заробляти гроші на цьому початку. Потім, згодом, звісно, треба придбати там якийсь комп'ютер чи ноутбук, і вже можна заходити в товарці на маркетплейси. Пром, там не потрібно ніяких ФОПів, навіть паспорт не потрібен. Заходите, купляєте магазин за 3000 гривень і вперед з тими самими товарами, що ви до цього продавали, знаходите ще товари, розбираєтесь в цій темі, приходите до мене на прямі трансляції, на канал "Товарний бізнес Прорив" і стаєте заробляти все більше і більше. Ось я думаю, що таким чином можна стартанути навіть з мобільним телефоном. На цьому все. Якщо сподобалось і хочете подаруночок від мене, в описі до цього відео є посилання на мій міні-курс по товарному бізнесу абсолютно безкоштовно. А також безліч послуг. Переходьте, користуйтесь. На цьому все. Всім до побачення.